Дівчаточка, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде «Збираємо валізу разом у відпустку». Я обіцяла такий формат зняти для вас. Чомусь мені здалося, що це буде комусь цікаво. Ви напишете свій зворотній зв'язок, і ми будемо разом з вами збирати мою валізу на море, у подорож. Більшість речей я поклала, покажу вам, що я буду брати з собою. Також це буде тут і косметичка, а, і одяг, і деякі там товари необхідні, в принципі, а, там аптечка, таке щось допоміжне і так далі. Ми будемо брати, я їду вдвох з дитиною, ми будемо брати велику валізу, і у мене ще є рюкзак. Я сподіваюся, що ми помістимося в цей об'єм. Ну і сподіваюся, що відео вам сподобається. Ну і що, розпочнемо, мабуть, із самого цікавого, це із косметички. Ну, по-перше, звісно ж, вологі і сухі серветки обов'язково, а також я велику а, упаковку вологих серветок покладу в рюкзак, там, де у нас буде ручна поклажа. Також я склала в ось такий от пакетик у мене. Тут у мене а, ці пафи для зняття макіяжу, для того, аби умиватися, вушні палички і спонжики. Із декоративної косметики я ось в таку от маленьку косметичку вмістила, в принципі, все, що мені необхідно. Беру з собою бронзер. Для бронзера у мене є ось така дорожній формат там пензлика. Да? Також я беру з собою бальзам для губ, це Mermaid, сонцезахист тут ес пі еф п'ятнадцять, спонж для нанесення тонального. Сам тональний у мене буде від Enough, я ось цей от беру. Також беру з собою гель для брів від бренду Yuxi. І у мене тут ще залишаються три засоби. Це олівчик для губ від Eveline, туш від L'Oreal Big Deal Paradise і база під туш. Я завжди просто користуюся базою, тому також її беру, вона не займає багато місця. І в мене все це лягає у мою отаку от мініатюрну косметичку. В принципі, цього мені більше, ніж достатньо для того, аби зробити повноцінний макіяж. Те, що стосується доглядової косметики, то, звісно ж, я беру, от в мене є маленький такий формат ем, міцелярної водички від Eveline, от її якраз довикористаю, тут небагато її залишилося. Сонцезахист обов'язково для тіла. І у мене сонцезахисний крем для обличчя ес пі еф п'ятдесят. Також я беру з собою із основного такого догляду це умивалочку від бренду Avène. Вона є моєю улюбленою, в принципі, такий мій фаворит. Маленький об'єм, знову ж таки, легко брати з собою, і тут небагато її залишилося, тобто це ще й не важке буде. Для, у разі, якщо щось там посипе там, чи якісь недоліки, беру ось цей от точковий засіб з бензилпероксидом у складі. Для зони навколо очей такий охолоджувальний ролер від Eveline беру. Із основного догляду у мене буде Крем для обличчя від бренду Etude. Він, по-перше, у м'якій пакуванні, в м'якому, що зручніше, аніж в банці скляній. І я його, в принципі, обожнюю, буду використовувати його як вранці, так і увечері. А також беру з собою ось цей от охолоджувальний і зволожувальний гель від бренду Beauty of Joseon. Він дуже гарно буде слугувати як для обличчя, так і для тіла, в разі чого, тому що він дійсно заспокоює шкіру, він зволожує її, він її освіжає. Тобто це така гелева легенька текстура, яка дуже круто буде працювати, якраз таки, якщо навіть там десь щось піде не так з сонечком. Так, тому із косметики оце, власне кажучи, буде все. Я хочу його скласти в цю свою таку велику косметичку і сподіваюся, що воно у мене тут все влізе. І також у мене із догляду буде ще а, всі принади для зубів. І, звісно ж, якийсь, я не знаю, що мені робити з там шампунь, кондиціонер, оце, якщо чесно, у мене знак питання, чи брати з собою, чи не брати. Скоріш за все, що візьму, просто у мене немає нічого в маленьких об'ємах, і я трошечки так... Е... Але зараз пошукаю, у мене, мені здається, в пробничках були, от якраз їх, скоріш за все, я і візьму з собою. І все у мене, в принципі, поміщається в ось таку от, е, ну, достатньо вона велика косметичка, але я, вона йде от сюди у мене в основний багаж.
Так.
Що я знайшла у себе? Знайшла дві мініатюрки шампуню, от якраз їх я візьму від Beaver, тут його мало залишилось, але на там два рази, я думаю, що вистачить. І також від Eden Prof. Е, ви, беру, коротше, з собою ось це все діло. Отак от виглядають ці пляшечки. Також я знайшла маленьке мило у себе від Дуру. От якраз його також візьму, ну, на крайній випадок, якщо десь там в готелі чи десь щось піде не так, то скористаюся ним. І ще знайшла у себе ось ці от мініатюрки, які я знову ж таки дивилася, що вони у мене є зовсім нещодавно разом з вами. Тут у мене є для тіла, я візьму його. Також у мене є для... Це от шампунь. І маска, да, я бачила, ось, і масочка у мене є. Це у мене кремчик для обличчя, face and neck, да, від шиї. Його залишаю. І ось ці от а, три пробничка я також беру з собою. Нехай у мене буде. Не забути, головне ще взяти гребінець, до речі. Беру з собою свій женек. Мені він дуже подобається і, в принципі, він, я думаю, ще поміститься мені сюди. Я серветки сухі, скоріш за все, що перекладаю в рюкзак. Да, а тут у мене залишається місце під мій гребінець. Ну і, власне кажучи, все застібається нормально і з догляду Ось це те, що я буду брати з собою. Сподіваюся, що мені цього вистачить. Також я хочу з вами в цьому відео приміряти купальники, які у мене є, і вибрати, який будемо брати з собою. Напевно, зараз давайте цим і займемося.
Перший купальник виглядає ось так, роздільний, але у мене тут вискочила, я бачу, що віддерлася лямочка, треба пришивати, ну, точніше, застібка. Це звичайний такий купальник, він у мене, я пам'ятаю, що я його купувала в Єгипті, коли забула взагалі всі свої купальники. Не знаю, якось він мені здається, що вже, ну, не дуже актуальний, тому продовжуємо. Наступний купальник отакий от з'єднаний. Ну, теж все щось таке максимально просте і звичайне. Я також його купувала в Єгипті, тому що я, їдучи в Єгипет, забула всі свої купальники. Ну да, я молодець. А, ну, такий він мені теж щось не дуже подобається, але насправді я зажала і не купувала в цьому сезоні ніякого купальника собі, а може і навіть і даремно. Ну, власне кажучи, отак от виглядає цей. Наступний купальник простий, але я його беру сто відсотків. Це, до речі, Сінсей. Тут звичайні трусики на зав'язках, звичайний верхній оцей от топ на зав'язках, але, ну, не знаю, він гарний, він такий звичайний, простенький, і принт тут досить такий, ну, як на мене, мінімалістичний, от його я точно беру. І, мабуть, оцей червоний я також беру, тому що це, в принципі, єдиний із таких здільних купальників, які у мене, ну, є, і мені плюс-мінус вони підходять. Блін, і тепер я розчарована, тому що я... Надо було мені раніше просто переміряти ці купальники і, можливо, купити все ж таки собі хоча б якийсь один новенький. У мене є ще один, але я його не буду показувати, тому що він мені не подобається, як там сидять трусики. Ой, ну, все, я трохи засмучена, але вже як є. Ще знайшла ось такий от купальник у себе чорний. Це, до речі, мені здається, ну, він так гарненько ніби сидить. З Ейвона ще колись. <laughs> Да, це було дуже і дуже давно, мабуть, його також з собою візьму. Тільки через те, що більше нема що брати. Роз'єднаних купальників у мене менше, і я знаю, чому це, тому що раніше у мене були страшні <laughs> комплекси, незрозуміло чому, да. І по більшій мірі всі були купальники у мене такі з'єднані. Ну, його теж, мабуть, беру з собою.
Так, звісно ж, з собою я ще беру аптечку. Нехай краще це все не знадобиться, але нехай воно буде. Тут у мене буде щітка. Я зараз, до речі, їду ще на пункт видачі розетка забирати свій ополіскувач і зубну пасту зі щіткою. <laughs> Так. А, і додаткові зубні оці всі принади також складу ось саме в цей такий у мене є чохол. Як мені тут однією рукою мені
відкрити. І йоршики, і зубні нитки поклала, зубний віск, ну, про всяк випадок. Да, і покладу ще сюди і зубну щітку з зубною пастою. Іригатор я також із собою беру, тому що я без нього вже не можу. Так, значить, показую вам далі все. А, <laughs> зрозуміло, да? Із взуття я буду їхати в своїх New Balance. Також беру з собою в'єтнамки на пляж від Томі у мене. І ось такі от сандалі від Віто Россі. Це дитяче взуття від Еко. До речі, оце якраз помила їх, він уже просто в них ходив. Дуже зручні. І насправді, от я їх помила, виглядають, в принципі, нормально. Єдине, що він уже трохи їх подер, син, але нічого страшного. Тут ми поки пакуємо такі якісь речі, прив'язалися. Що я вам хочу сказати? Як ви гадаєте, я, мені треба було їхати на розетку. В пункт видачі я замовляла собі набір ось такий от. І я його мала поїхати і забрати. Зубну щітку, скоріш за все, що буду брати з собою. Це ортодонтичний спеціальний набір, зубна паста, Вітіс, до речі, новий бренд, ополіскувач і зубна щітка. А, мені треба буде, мені не вистачить, скоріш за все, що ополіскувача, який у мене є, тому я буду брати, мабуть, великий бідон. Значить, зубна паста і щітку також буду брати. Зубну пасту сьогодні попробую, а і вирішу, яку я візьму з собою. І що ви думаєте? Я вам понила за те, що немає купальника, треба буде купити. Я поїхала і купила, тому що мені образливо, що я поїду на море без купальника. Значить, купила собі аж цілих два, і ще й до того ж відкриті. Значить, це жасмін, у мене є е, нижня білизна від них. Ось такий верх, я вже на собі показувати не буду, побачите у вложику десь там на морі. І до нього ось такі от трусики бразиліани, дуже красиві, анімалістичні принти, коротше, я купила собі. І другий виглядає ось так, це щось більш звичайне по трусикам, тут такі лямочки, ну, точніше, ну, зав'язочки, ну, тобто це більш щось таке стандартне, але верх тут красивий, він на одне плече, груди тут підтримуються, тут кісточка. Коротше, гарні купальники, сидять вони на мені красиво, я вам обов'язково потім покажу. Ну і що, переходимо і закінчуємо одягом. Поклала, до речі, ще і собі ось цей однезмивний кондиціонер для волосся, і свій браш, на який треба буде мені висушувати волосся, тому що в мене воно закручується тоді негарно. Беру з собою футболочку номер раз. Це ось така от від Mango в рубчик. Вона, в принципі, досить така універсальна і під багато що вона підійде.
Ну, така досить, знаєте, базова, сіренька, нічого зайвого, та й, в принципі, да. Ось така футболочка номер один. Далі беру ще з собою одну футболку від Famo. Це досить такий, о, ну, скажімо, оверсайз варіант коричневого красивого кольору. І її буду планувати носити із оцими от штанцями від Stradivarius у мене. Вони досить такі, знаєте, широкі, але такі прям тоненькі, вони прям дуже-дуже зручні. Щось таке широке, красиве, і планую носити якраз таки з цією футболочкою. Значить, із останньої розпаковки маєчка з Sinsay. Далі маєчка топ із Reserved, шортики Sinsay. Побач, подивіться попередню розпаковку, щоб я вже тут не зупиняла увагу. Також беру з собою майку від бренду House, ось таку от, супер відкритий варіант. Я люблю її носити без білизни, вона красиво виглядає, мені подобається. І якраз таки до неї ось беру таку от спідничку. Класно, воно мечиться разом. Спідниця від Goldie. Отака от летюча. Ну, сподіваюся, що... Сподіваюся, що буде мені що носити. Дві пари шкарпеток біленьких. Також беру з собою ще ось такі от шорти від Goldie. Вони достатньо такі широкі, об'ємні, вони дуже круто виглядають із або цією маєчкою, або топом ось цим от. Та й, в принципі, навіть із цим буде виглядати добре. І е, високі шкарпетки, які я також беру, і New Balance мої. Оце мені подобається, як воно виглядає разом. Також я беру ось цю от просту свою червону сукню. Вона, ну, проста, звичайна, але вона дуже гарно сидить по фігурі. І це із магазину New Yorker в рубчик. Ну, вона дуже-дуже красива така. Вона на талії сидить коротенька. І остання сукня із розпаковки, знову ж таки, моя чорненька. Якщо не дивилися, подивіться розпаковку, ось ця от з пуговичками, дуже і дуже гарна. І там ще у мене піжамка від Reserved. Ось, власне кажучи, мої шльопки від Tommy і моя е, кос-, шляпа. Також її беру. Із одягу я їду в джинсах у ще одній м, майці. І наверх якусь кофтину вдягаю. І з верхнього одягу я більше нічого не планую брати.
І виходить
Виходить так, що у нас велика валіза, рюкзак. І я беру ще, звісно ж, з собою ось таку от маленьку бананку, де буде виключно там гаманець, паспорти і е, там навушники, щось отаке дрібненьке, маленьке, яке я просто буду завжди брати з собою, і в тому числі там на пляж. І ще, до речі, кладу з собою пляжну сумку і Я думаю, що це все. Тобто у мене по факту, оу, яке сонечко, по факту у мене залишається скласти свої всі принади для зубів, е, тому що я ще ввечері просто там почищу зуби, ну і все. І, власне кажучи, а так, в більшості в мене все готово. Я сподіваюся, що я нічого <laughs> не забула. І також сподіваюся, що ви, звісно ж, напишете коментарі тоді, коли уже мені вони будуть, ну, по факту, знаєте, там, якщо я щось і забула, то вже нічого не зміниться. Але все рівно я буду чекати вашого якогось зворотнього зв'язочку і чи взагалі приємно ви провели зі мною цей час, тому що я буду закінчувати. Я вам щиро дякую за перегляд цього відео, побажайте успіхів мені і гарно провести відпустку. А я сподіваюся, що я зможу зняти для вас вложик, да, із нашої відпустки. Можливо, і румтурчики пороблю, і взагалі в цілому походимо по готелю, який ми знімаємо. Ну, коротше, отак. Тому дякую всім вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!